чотирнадцять діб мешканці восьми вулиць у селищі Вороновиця без централізованого водопостачання. Воду людям перекрило місцеве комунальне підприємство «Надія», розповідає місцевий житель Василь Гамалюк. На камеру показує заблоковане плитами місце, де їхній водогін підключений до водорозподільчого колодязя.
Ось є штаба, і зверху, щоб люди не добралися, положили бетонну плиту. Це було зроблено цієї ночі. Раніше була лише тільки штаба. Де розподільчий колодязь, тут він стоїть водозапорними кранами. Вони познімали барашки із кранів, і щоб люди не могли доступити до колодця, накрили ще його бетонною плитою.
Засмердювались, нема чим митися. Їду до сина, набираємо воду і так от користуємося. Тому що води в водогоні немає. Трошки в керниці є, то ми трохи звідти беремо. Все. Це щоб попити.
Сидимо без води, та й що. Де хоч ідеш по сусідах, шукаєш де, щоб в кого є ще в керниці вода, щоб принести, бо ж геть напитися немає. Та й що ж. Коло, керни... Коло хати була, вода пропала, попропадала вода кругом в цих керницях.
Голова ініціативної групи Катерина Остапенко каже, водогін для ста сімдесяти дворів прокладали за свої гроші. Тепер комунальне підприємство «Надія» хоче забрати його на свій баланс.
Кожен з них вклав по десять тисяч від своєї хати. Протяжність – це вісім вулиць і майже шість, якщо я не помиляюся, кілометрів це був водогін побудований. Центральна мережа водопостачання, ось вона є. Вартість її вказана ось мільйон сто тисяч. Він вимагає, щоб люди віддали на йому безкоштовно на баланс водогін, той, що побудували за власний рахунок. Оці ці документи віддати, щоб не було ніяких слідів, щоб потім ще й по цим же ж нашим трубам, як було з газом, так тепер буде постачання води, доставка, <laughs> я так поняла, що ще хоче включити додаткові ціни.
Води немає, бо згорів насос. Аби його полагодити, необхідні гроші, каже керівник комунального підприємства «Надія» Матвій Мандзик.
Згорів насос. Комунальне підприємство не має коштів придбати новий, бо, виходить, люди не всі заключили договори з нами. Чи загнали в нас в боргову яму. По цьому водогону Переївському не заключили договори десять осіб. І коли ми, у нас є общий лічильник, у нас є контролери, коли ми знімаємо показники, у нас за рік вийшло сто сімдесят тисяч боргу. Це украдена вода. Це воду, які вкрали люди, які не заключили договори, які поливали городи літом, мили машини, купалися, споживали, а платити за неї не платили. Ці люди користуються вже понад три роки водою і ще не заплатили ні одної копійки.
Питання боргів пропонує вирішити, взявши водогін на свій баланс.
Нехай вони нам передадуть на баланс водогон, щоб ми злодіїв відключили. Або нехай самі ліквідують злодіїв.
І поставимо лічильник, хай приносять тоді е, кошти, сплачує хтось там кошти старших.
Манзик каже, водогін запрацює, як тільки вирішиться питання з боржниками. За словами заступниці селищного голови Тетяни Ліщук, в їхній громаді тридцять свердловин, з них двадцять дві на балансі комунального підприємства «Надія». За куб води сплачують тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Людям, які користуються свердловиною по вулиці Періївська, пропонують ще один варіант – створити кооператив, який і буде обслуговувати їх.
Взяття цієї свердловини і нитки, нитки водогону на їхнє ж обслуговування шляхом створення кооперативу.
Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.